Вітаю вас у програмі Український фокус. Міжнародна політика нестабільна, однак є незмінні моменти. Деякі з них стабільно негативні, як от агресія Росії проти України. Але на щастя, стабільною є підтримка Європи, хоча й тут не без турбулентності через внутрішні виклики. Більше про це ми поговоримо з моїм сьогоднішнім гостем. Я вітаю нашого гостя, Томаша Здиховського, члена європейського парламенту від Чехії, християнського демократа. Дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Після приходу до влади Дональда Трампа ведуться переговори про мирну угоду між Україною і Росією. Україна веде переговори із США, Вони обговорюють плани. однак, червоні лінії України суперечать усьому, чого вимагає Росія. Бо ж навпаки, вимоги Росії суперечать червоним лініям України. І у кінцевому підсумку все, що Україна обговорює США, має бути підписаною Росією. Європейські лідери кажуть, що ми як ніколи, коли близькі до миру, але з огляду на позицію Росії, як ви вважаєте, які перспективи є в реальної обдуманої мирної угоди або хоча б перемир'я? це абсолютно необхідно постійно повторювати. Перемир'я може бути, якщо обидві сторони Росія і Україна, готові до перемир'я, українська сторона готова. Україна знає, чого вона хоче і що отримає від припинення вогню та від ситуації. Протягом останніх п'яти місяців я багато разів розмовляв з українськими дипломатами. Позиція абсолютно чітка. їм потрібна угода про безпеку для людей в Україні. Без неї Росія продовжуватиме. Росія продовжуватиме гібридні атаки. Росія продовжуватиме відправляти зелених чоловічків до України. І Я думаю, що це саме те, чого хоче Росія, але Росія не хоче припиняти війну. зараз вони вербують все більше і більше людей. Ми не боїмося підтримувати Україну всією зброєю. Часто американці кажуть, що вони припинять вам допомагати. Вибачте, але Чехія з 10-мільйонним населенням. Надала Україні більше танків ніж ця американська армія. це ганебно. Ми надсилаємо більше обладнання та боєприпасів ніж всі американці. Всі США. Ми допомогли вам у вирішальний момент розвідкою. Ми допомагаємо вам дронами, і ми продовжимо цю допомогу. Ми Маленька країна, але ми горда країна. І ми горді друзі, справжні друзі України. А Трамп та інші можуть говорити, що їм заманеться про Гренландію, про Україну або про якісь інші речі. Миру ніколи не буде, якщо ви довіряєте Росії. дуже дякую за ваші теплі слова. Ми дуже це цінуємо. Ні, це також реалістичні слова. Я аж ніяк не прикрашаю того, що відбувається в Україні. Я не просто говорю щось позитивне, бо це є реальністю. Звісно, це видно людям, які дійсно залучені спочатку війни багато людей тут у Брюсселі, кажуть, що їм заманеться про те, що відбувається в Україні. Коли почалася війна, я був військовим на службі я дістав свою форму, взяв три машини, і ми поїхали в Україну з гуманітарною допомогою. Я був одним з перших західних політиків, який приїхав туди і допоміг людям я не говорив, мовляв, що за три дні в Україні все скінчиться. Я бачив там багатьох своїх друзів, які загинули в цій війні, і які були готові боротися за незалежність України. Це те, що я відчуваю досі. Багато моїх друзів загинули в цій війні але мужність українського народу, ваших солдатів, ваших жінок, які дійсно піклуються про інші речі, надихає. Ваші ветерани такі сильні. це дає мені та багатьом з нас тут у європейському парламенті енергію продовжувати підтримувати Україну. З огляду на ваш особистий досвід, мені цікаво, як ви вважаєте, яким має бути внесок Чехії у коаліцію охочих? Адже прем'єр-міністр Чехії Андреас Бабіш каже, що чеських військових на території України не буде однак, президент Чехії каже щось зовсім протилежне, тобто існує певна дихотомія через внутрішньополітичні напруження. Але на вашу думку, якою має бути участь Чехії у цьому процесі? в Україні є багато чеських волонтерів. А один з моїх найкращих друзів днями отримав від президента Зеленського найвищу нагороду за свою чотирирічну участь у цій війні. Він перебуває на передовій. Крім того, як я перевірив, у нас є багато солдатів і героїв, які працюють з українцями. Ми тісно співпрацюємо з українською армією. Ми тренували українських солдатів у нас з вами є дуже тісна співпраця в сфері розвідки. Ми не збираємося це зупиняти, і ви знаєте, Андрій Бабіш одного дня каже одне, а іншого дня протилежне він сказав, що зупинить ініціативу щодо боєприпасів. Результат такий: о, ми маємо продовжувати підтримку, бо це ідеально для нас і для нашої економіки. Але я мушу сказати, що це потрібно не тільки для нашої економіки, але й для нашої свободи та безпеки. Ця ініціатива триватиме, незважаючи на всі заяви про її закриття. Однак, як я розумію, Чехія буде координувати а не фінансувати ініціативу. Чи вважаєте ви, що це також може змінитися у майбутньому через певне проукраїнське лобі в Чехії? Чехія не є найбільшим донором. Чехія лише координувала ці джерела і це дуже важливо, бо ми знаємо, хто є ворогом. ми знали, де знаходяться боєприпаси часів радянського союзу. Ми привезли їх в Україну. Я думаю, що це було ключовим питанням. І якщо прем'єр-міністр Чехії не надійшли мільярд євро на боєприпаси чи щось інше, надійшли хтось інший. Також, я думаю, що все, що він може сказати, не має значення. Те, що він говорить, те, що говорить голова парламенту Окамура, Такі, як він, це лише проросійські чисті колабораціоністи, які надають Росії інформацію про те, що скільки коштує і хто за цим стоїть і їх критикують. вони говорять про Зеленського як про режим. Вибачте, але зеленські і українські політики є демократичними. Єдиний режим який я бачив за останні 20 років, був у Росії з усіма цими в'язнями на Сибірі і з усіма цими речами, які вони роблять. Тож не бійтеся за Чехію Багато демократів, багато людей знають, де наше серце. і наше серце з україною, і підтримка з боку чеського уряду, бо з наших приватних ініціатив продовжуватиметься. Витароправітмані, але чи не боїтеся ви, що Чехія може приєднатися до команди словаччини та Угорщини, оскільки Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, шукає союзників? А Чехія відновила, наприклад, співпрацю з Словаччиною, Проводяться консультації, які були призупинені через позицію Словаччини щодо України. Тепер вони відновлені. Тож чи не боїтеся ви, що Чехія може піти за прикладом цих країн? якщо ви вірите в перемогу, то перемога повірить у вас. Я не вірю, що ві? Віктор Орбан виграє наступні вибори в Угорщині. він програє. а разом з Віктором Орбаном їхні патріоти втратять владу, бо він їх організував. Потім ми маємо Роберта Фіцо. Я думаю, в Роберта Фіцо з його російсько-китайською пропагандою я абсолютно впевнений, що він також програє вибори. А тепер Андрей Бабіш у Чехії. Якщо у нього не буде когось в Угорщині, когось в словаччині він змінить свою позицію, тому що йому зараз потрібен Макрон. Йому зараз потрібна Німеччина. Він має багато бізнесу в західних країнах і не може бути виключно проросійським. Він почав цю риторику, але його виборці її не люблять. Він знає, що було в 1968 році історія нас вчить? Україна має приєднатися до європейського союзу? Україна наполегливо працює над цим? Однак Угорщина багато разів накладала вето на важливі для України рішення. Ви казали, що Орбан на вашу думку програє? Абсолютно я абсолютно впевнений. І тоді можливо буде зелене світло, більше зеленого світла для України. то що вона зможе скористатися цим у майбутньому, щоб приєднатися до ЄС. Але чи буде достатньо підтримки? Тримки у чеському суспільстві, адже згідно з євробарометром у вересні 25-го року лише 43% жителів Чехії сказали, що вони згодні з розширенням ЄС, включно з Україною. Це менше половини. Як ви думаєте, чи буде це достатньо? Адже є також і фермери, наприклад, які бояться приєднання України до ЄС, тож це буде важка боротьба, на вашу думку. Подивіться насправді на ситуацію з фермерами. Вони борються проти угоди з Меркосуру. Вони займаються цим, бо російська пропаганда заявила, що угода призведе до ліквідації фермерів у Європі. Я думаю, що цього ніколи не станеться. Вони боролися проти фермерів в Україні. тому що було багато шахрайства, або як би це сказати. Зловживання зерном з України польськими бізнесменами, які продавали його як польське зерно. Я думаю, що дійсно необхідно продовжувати лише надійну політику. Західні політики та французькі фермери теж протестували проти Чехії, Угорщини, словаччини, Словенії. And also the Western chairman and French uh, farmers were protesting against, uh, against Czechia, Hungary, Slovakia, uh, Slovenia. When we went to the European Union, they were every time. я піклуюся про цих людей, фермерів, але ми маємо обговорювати ці питання і ми маємо розмовляти про те, що вступ України до Європейського Союзу є величезною можливістю для всіх фермерів у всіх людей в Європі. І Україна дійсно дуже старанно працює. Воркінггард з корупцією, і Якщо українці дійсно зроблять щось із рівнем корупції, я думаю, що Україна зможе стати частиною Європейського союзу за 5-6 років. Дуже важливо, щоб українці працювали над цим питанням зсередини і боролися проти корумпованих політиків та проти людей, які не хочуть щоб Україна знову стала великою. Дякую вам дуже за вашу позицію.